Вітаю, друзі! Сьогодні на нашому занятті я пропоную побешкетувати і трошки, окрім малюнка, використати інші матеріали, а саме ось таку стружку з кольорових олівців. Спробуємо намалювати з вами портрет, тобто зображення обличчя дівчинки, а волосся зробити ось такими кучериками із кольорових олівців. Для роботи нам необхідний папір, олівець, саме стружка, або нам необхідно для заточування інструмент, і якраз ним ми можемо і створити таку стружку. Власне, беру олівець і заточую його, бачите, створюється там стружечка. Так, викладаю на наш папірець ще одну завитушку. Можна зробити ще одну. Так. От у нас і олівець буде заточений, і матеріал для роботи. Так. Ось. Тепер на аркуші ми з вами намалюємо заготовку обличчя. Тобто портрет дівчинки. Ось малюємо кругле чи овальне обличчя. Так. Тут зверху буде волосся в неї. Так, малюємо носик, очка, от, війки. Так, ротик у посмішці, шийку донизу і волосечко відмежуємо, де у нас буде волосечко і де у нас будуть вушка. Можемо намалювати брівки. От об'єм для губ є. Тепер можемо кольоровими олівцями дати колір. Я беру, у мене є ось такий бежевий, ви можете взяти жовтий і акуратненько замальовую, бачите, колір людського тіла, замальовую шкіру на портреті.
Так. Вушка обов'язково, повіка над очком, так, і до волосечка є. Далі беру рожевий, роблю щічки. Повіки можна зробити рожевенькі і трошки зарожевити вушка і шийку для тіні. Тепер я беру червоний, вимальовую ротик. Так. Так. І можна намалювати тут язичок в ротику. Є. Далі коричневий беремо, робимо брівки. Так, війки, носик, і можна зробити ластовиння. Крапочки на носі, так, ніздрі є. Так, от ямку на підборідді. І зробимо ми з вами блакитні очки для нашого персонажа, портрет якого ми робимо. А саме чорним ми робимо зінички, так, лишаємо біленьку частинку для полиску, ви пам'ятаєте. Так. Нижні війки промальовуємо між коричневими. Так. Ось є у нас сам портрет. О, до речі, можна чорненьким легенько намалювати зубки, які виглядають. Є. Тепер ми відставляємо олівці, беремо з вами клей, рідкий ПВА і от починаючи з лоба, де ми плануємо, щоб у нас було кучерики волосся.
От, промальовуємо клеєм. Витираємо серветкою обов'язково клей, закриваємо. Знаєте, що клей швидко, швидко просихає, тому має бути зачинений. І тепер ми беремо настругані нами кучеряшки і прикладаємо в довільній формі навколо голови. Так, робимо тут чубчик, так, притискаємо. Не треба його геть рівно все приклеювати, але от цими хвильками доверху будуть такі більше кучеряшки. Так, от. Якщо у вас є різнокольорове, то можна зробити і кольорове. Тим цікавіше буде саме зображення. Так. Є. І ось таким чином. От. Є. Так. Так. Дивимося, куди нам ще. От сюди би можна було так. Так, тут вушко можна. От, зачіску вверх. Якщо у вас там клей закінчиться, можна домазати. Так, кучерики, кучерики і ще кучерики. От. Дивимося на сам малюнок. Переклеїмо. От, чи в нас акуратно вийшла зачіска. Де треба, можна підклеїти ще, домалювати інші елементи. Можна, наприклад, там взяти, зробити сарафанчик. От. Домалювати шийку обов'язково, щоб не було прозора. Де треба дати тінь. І в нас з вами вийде ось такий чудовий портрет дівчинки. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.